Гвардія наступу, сучасні українські козаки. Підрозділ «Буревій» показав свій тренувальний табір. Хлопці навчаються, відпочивають і ведуть побут разом. Так само, як колись сотні років тому козаки на Запорізькій Січі. А живуть у справжньому козацькому курені.
До цього табору хлопці повертаються, як і козаки до Запорізької Січі, на відпочинок та вишкіл. Тут вони згуртовуються, краще пізнають одне одного та постійно тренуються.
Ми більш е, доопрацьовуємо ті всі навички, здобуті вже в попередньому виконанні бойових завдань. Тобто люди готові, мотивовані. Сам підрозділ складається з переважної більшості вже людей, які тут були. Невелика кількість новобранців, які прибули після за останній певний період часу.
Така ж вражаюча самоорганізація навіть у простих побутових процесах, як і сотні років тому на Січі. У вже сучасному наметовому таборі посеред лісу теж є курінний на чолі куреня, він же комбат. А живуть то готуються до бою кілька сот козаків-нацгвардійців.
С макарошками. Значит, на
Звикати до скрутних умов довго не довелося, кажуть хлопці, на передовій набагато складніше. До того ж, кожен із них неймовірно вмотивований, кожен знає, навіщо він тут.
Треба мислити позитивно. Погано в житті у нас і так вистачає, а позитиву мало.
Мотивує мене моя сім'я, насамперше, моя дівчина, моя мама, мої бабуся та дідусь та мій дядько, мій брат. Найпершу чергу я завоюю за них. Потім за Україну і за, можна сказати, за всю Україну, за всіх людей.
Добровольці закликають українських чоловіків, які ще не мобілізувалися, ставати до строю. Кажуть, так зможемо швидше вигнати окупантів. Світлана Дашкевич, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».